Всім привіт! Давно не бачились, давно не записую відео на YouTube для вас, а саме про криптовалюту. Чому саме так було? Це було зв'язано з переїздом, вообще з другими планами в житті, не хотів цим займатися, продав канал, як ви знаєте. Та. Но я зрозумів, що це моє, мені це потрібно, і вирішив почати все спочатку. Створив новий канал, на який ви переходили по старим відосам, дивилися його, переглядали. Тут періодично я сюди щось постив, щоб він не остивав, но все ж таки такого, як раніше, не було. Тобто, да. Що я хотів вам показати ще за проект. Це проект від Dogs та Notcoin. В чому буде суть і як вообще потрібно заробляти тут токени, ці Paws. Він трошки похожий на Lost Dogs, тобто логотипом так. Ось скільки мені начислило Paws, одинадцять тисяч сто сімдесят п'ять Paws, це ось за що мені приходило. Тобто за Dogs мені прийшло п'ять тисяч сімсот двадцять один Paws. Hamster это тисяча і T G A G дроп, это типа за то, скільки, скільки років аккаунту. То есть, да. Это Notcoin дроп, те, що мені дали. Not і Dogs рішили заколабитися і зробити таку от новий проєктик. Зайдемо, подивимося, що да як. Можна заходити з комп'ютера, з телефона, тут не принципіально, в принципі. Заходимо, дивимося, що тут у нас є. Тут можна буде прив'язати свій телеграм-кошельок. Тут у нас всі лідерборди. Тобто саме більше у тіпочка це тридцять мільйонів павс. Друзі, можна інвайтити друзів, я залишу ссылочку в описі. Та не забувайте, обов'язково не забувайте підписуватись на цей новий телеграм-канал, щоб я зміг тут добити тисячу підписників, і не виключайте увідомлення, тому що я буду сюди постити якісь чеки, як це робив раніше, можу розіграти криптовалюту, яку я буду злутати з цих аірдропів, ретродропів всяких. Тому обов'язково обов'язково заходите і дивитесь, лайкайте, не забувайте пересилати це друзям, тому що, тому що, щоб вони також заробили, як і ви. Тобто, да. Я зараз трішки переживаю, тому що давно не записував відеороликів. Не знаю, як відреагуєте ви, я. Тобто, да. Ну, в принципі, тут можна виконати завдання, які я не виконав, тобто підписатися на канал. Все, я отримав, дайте мені денег за это. Дай мені деньги, я сказав. Тобто, ось claim, все, плюс три тисячі коїнів, чотирнадцять тисяч пауз. Ось тобі виконуйте завдання, на The Fall ще нас не дає почему-то.
Партнери тут скоро буде. Поки що виглядить цікаво, як Dogs, в принципі, думаю, щось де дасть. Щоб не фомойобити, це потрібно зайти по посиланню під відео та перейти в мій телеграм-канал, перейти саме в цей бот, та вам начислять ваші павси. І обов'язково, обов'язково говоріть результати, які у вас будуть в коментарях в телеграм-каналі у мене. Буду очікувати, буду багато постити, відосики, не відосики, всього самого. Все таке буде. Дякую за увагу. Хотів показати цей проект, дуже перспективно. Залітаємо, не забуваємо цей канал. Дякую, що підписувались на мене, дякую, що все одно дивилися. Буде багато софта, буде багато всього. Обов'язково переходьте і підписуйтесь на канал, якщо ви можете сканувати ку ар код вверху справа на екрані. Дякую за увагу, всім пока.